Вітаю вас.
Здоровенькі були. Ми вже, ми, ми вже в Києві.
Київ! Скажи Київ!
Ми вже в Києві в очікуванні чудового часу. Так що запрошуємо вас також на наступний раз, якщо ви цього разу ще не поїхали.
Окей. Як вас звати?
Мене звати Геннадій. Геннадій.
Геннадій. Дуже приємно. Будь ласка, пару слів для нашого відеожурналу. Як вас звати?
Удачи.
Удачі. Добре, дякую. Шановний, пару слів для нашого відеожурналу, будь ласка. Де ви зараз знаходитесь?
Это приватная собственность, уберите камеру. Молодой человек.
Ви скажете пару слів для нашого відеожурналу? Шановна сестра? Як вас звати?
Марія.
Марія? Дуже приємно. Які ваші враження про Київ?
Добре, дуже добре. Мені подобається все.
Подобається?
Так.
Це ж добре.